Можна, якщо?
Да.
Так.
Що не.
Значить, на нашій комісії першим питанням було, крім цих пропонованих на сесію, було питання, звернулися мешканці міста з такою, як би сказати, не претензією, а до них прийшли газовики і встановлювати лічильник загальнобудинковий.
Я десь бачив це або в засобах масової
На Фейсбуці.
<clears throat> Так, була інформація, резонансна.
інформації, що комісія в ітогі дійшла до того, що. А, ні. Ну, давайте далі, давайте.
Так. Значить, комісія до чого дійшла? Після бурхливих обговорень і так далі, згоди не дійшли, тому що представники газового УКГ, УГК махали законами, представники громадськості махали законами, і ми запропонували нашому, тобто дали доручення юридичному відділу розібратися, чий закон законніший, і тоді винести на регламентну комісію. Ну так як юридичний відділ загружений, зараз завантажений, і це питання, мабуть, сьогодні не попаде до нас, до вас. І хотілося б все-таки, ну, якби ваше, ну, от, хоча б ваше ставлення до цієї ситуації, тому що ви знаєте, я думаю, з засобів масової інформації по інших містах газовики ставлять лічильники і так далі.
Да.
Тобто управління комунальне, ой, юридичний відділ сказали, ми займемося цим питанням найближчим часом, тому що в них є зараз там і до суду і так далі, є питання. Найближчим часом, ну я думаю, до сесії вони можуть не встигнути, ми це питання на сесію не винесемо. Просто хотіли би, як іти нам далі, нашій комісії, тому що все-таки до нас звернулися.
Ну, рекомендацію.
Як нам іти? З вашою допомогою чи самим боротися?
З точки зору саме законності, да?
Так, законності.
Ну, у нас же ми ж займаємося законністю.
Що? Так. А ну.
Я, в принципі, можу свою позицію з цього приводу озвучити. Я думаю, що вона дуже сподобається тим, хто на камери знімає, буде що викласти. <laughs> Ну, дивіться, з точки зору законності, я вважаю, що ті закони, які прийняті саме по урегулюванню газопостачання населенню, вони є дуже несправедливими. Але вони є. Чому? Тому що, ну і на моє особисте таке глибоке переконання, монополія — це є погано. Будь-яка монополія, оскільки монополія, вона порушує економічні певні закони там, конкуренції, попиту, пропозиції. Хоча монополія — це також є одним із законів економіки. Ну, вона як в економічній площині, вона визнається як одна із форм існування. Тому я розумію, що конкретне незадоволення останнім часом було по двом питанням. По першому питанню це було встановлення обліків, засобів обліку загальнобудинкового формату. І друге — це якісь перевірки по приватному сектору з димвентканалу, якщо я не помиляюсь.
Ну, цього не було в нас на комісії.
Ні, мені чітко треба зрозуміти, в якому ви ключі розглядали, тобто яке саме ви питання розглядали.
Розглядали перше, тобто Ці загальнобудинкові лічильники газу, які порушують, в принципі, права людей.
Це
Я так би два речі скажу, що лічильник поставили, це можна так підійти так апроксимовано і до обліку газу по всьому місту.
Роман.
Поставити на вході один лічильник міста, хто має лічильник, тому виставляють по рахунку, решта всім розділити, рівномірно всім розділити. Одна людина не живе, друга не живе і так далі, і вона платить за тих, хто там топить непомірно. Так далі. Тобто загальний облік — це є все-таки порушення прав людини конкретно. Ну, я так вважаю.
Ну, з точки зору закону, є певний обсяг послуги, яка надається будь-кому. Ну, або абоненту, або там на дом вона надається, чи ще. І є певні механізми вимірювання обсягу цієї послуги. І тут треба, ну, на мою думку, ці питання треба вирішувати діалогом з керівниками ОСББ. Тобто з керівниками тих будинків, які є. Є таке негативне явище, воно є в нашому місті, в нашій країні, що ну, певний обсяг певних послуг, він ворується.
Угу.
Якимось чином це треба виявляти. По водоканалу це робиться там шляхом встановлення контрольних лічильників, там на стояки, там і т.д. і т.п. Газотранспортна система, вона трохи складніша, ніж мережа водопровідна, і тому це не так просто дається. Там дуже була така слушна одна із пропозицій, яким чином виходити. Газове хазяйство в цьому випадку воно поступило дуже, ну я назву це слово хитро, ну і нечесно. Що воно зробило? Вони промоніторили місто і подивилися, в яких будинках небагато людей без лічильників, в яких будинках багато. І там, де небагато, вони взяли власним коштом, встановили до 100%, догнали облік. І з тими будинками у них вже зрозумілі стосунки. Є там 30 квартир, у них стоїть 30 лічильників. Вони подали певний обсяг газу, склали ці 30 лічильників і подивилися. Там десь на ШРП поставили контрольний якийсь лічильник або ще щось. Ну, у них є спосіб контролювати, чи в цьому будинку є якісь проблеми, чи немає в цьому проблем. З тими будинками, в яких багато відсутнього обліку, вони поступили несправедливо. Вони встановлюють загальнобудинковий лічильник, але відповідно до закону вони мають, ну, 100% на це право і нічого не те. Що сталося з одним будинком? Там дуже сталася велика проблема. У зв'язку з тим, що люди, ну, представники, там не можна на когось одного покладати відповідальність, а взагалі оця ситуація, яка там сталася, із-за того непорозуміння, яке сталося там, наскільки я розумію, з 1 березня людям почнуть нараховувати по потрійній обліковій ставці.
По потрійній, або по подвійній, або по потрійній.
Да. Там 10 з чим-то, там півтора.
Да. І я так розумію, що ті люди, які, ну, стояли, вони про то не були поінформовані належним чином. Вони не розуміли, до чого призведуть ті дії по невстановленню лічильнику. Ну, гучні заяви про те, що якось воно вирішиться, ну, вони добрі. Але на своїй кишені люди відчують це вже з 1 березня. Я би це питання намагався би вирішувати таким чином, що треба шукати порозуміння з газовим хазяйством з приводу, від якого проценту забезпечення будинку засобами обліку вони безкоштовно довстановлять інші засоби обліку. Наприклад, наразі там 60% з газовими, ну, з засобами обліку, 40% без газового обліку. Вони кажуть, що якщо б там їх було 20, то ми б там доставили б їх би безкоштовно. І я би на місці голови ОСББ збирав би тих людей, у яких немає цих засобів обліку, казав, що це наша спільна проблема, що ми будемо великі гроші платити, що може бути несправедливий розподіл тих кубів, які підуть на будинок, оскільки чомусь вирішили їх розподіляти виключно на людей, у кого немає засобу обліку. А хто сказав, що не ворує саме той, хто з газом, ну, з засобом обліку, що у нього там або магніт якийсь не прикручений, або ще він якось там і не спускає. А ті люди, може, вони нормально потребляють цей газ. Ну, я ж кажу, це несправедлива система. Вона виписана в законі, але вона несправедлива. І от з тими людьми, у кого немає засобу обліку, став би питання, хто з них згоден власним коштом собі поставити цей газовий облік для того, щоб дійти до того показника, наприклад, 20%, коли доставить газове. Оце, ну, як би я це питання вирішував.
Ну, я би, щоб скоротити час обговорення цього питання, дивіться, ми все одно зараз ми можемо гіпотези і так далі, бажання наші, але на сьогоднішній день у нас половина будинків в місті, половина будинків в місті ОСББ, половина будинків не ОСББ. І вони ж теж, мабуть, будуть мати такі самі проблеми з газом, як і інші будинки. Ну, тільки того, що там нікому організувати протистояння, ну, управлінню комунального цього газового господарства міста. І я би все-таки, може нам от від депутатського корпусу, від, ну, я знаю від кого, від виконавчих органів до управління газового господарства, що все-таки акцентувати увагу на встановленні індивідуальних лічильників, тому що це встановить справедливе нарахування оплати. Тому що якби був один гаманець на всього будинку, для всього ОСББ, всі мали один гаманець спільний, хліб купляли, воду і так далі, всі, весь будинок, тоді можна було резонно було ставити один лічильник і один гаманець. Тут же ж різні гаманці, 50 квартир, 50 різних гаманців сімейних. От. І я думаю, може нам все-таки якось від депутатського корпусу підготувати пропозицію газовому господарству, все-таки, ну, Згляньтеся, не згляньтеся, а давайте працювати в правовому полі стосовно певних конкретних громадян.
В правовому полі ми так не поставимо. Вони працюють в правовому полі. Вони працюють асоціально і несправедливо, але в правовому полі. Бо якщо б вони працювали не в правовому полі, там вже карна справа була б заведена на ті дії, що вони робили. Ну, вони то в правовому полі.
А, ну так.
Вони не соціальні і несправедливі, так я з цим повністю погоджуюсь. Вони монополісти і що хочуть, то й ворочуть, так я з цим повністю погоджуюсь. А казати, що вони не в правовому полі, ну це досить гучно. І нормальна пропозиція, можна виносити звернення, але я б до цього, щоб виносити звернення, вивчив би питання, якщо я не помиляюсь, на всьому місті, по всьому місту заплановано встановлення, якщо я не помиляюсь, на 8 будинках таких засобів обліку.
Ну, я, чесно говоря, не знаю. Вони там не.
Ну, я ж просто вас поінформую, може ви самі відмовитесь від своєї пропозиції. На той час, коли в будинку за номером 14, якщо я не помиляюсь, да? Ні, 34, да, це за 14, там 34.
34.
Відбувалися ті події, що там відбувалися. Це був третій дом, який заплановано було встановлення цього лічильника. До того на два доми поставили. На теперішній час я не знаю, чи не встановили на всі 8, і, можливо, у нас, в принципі, питання лише по одному будинку стоїть. Ті, можливо, там встановили, ніяких питань немає. Я б тоді звузив це звернення, ну, до меж того будинку, де є проблеми, де на теперішній час ані засіб не встановлено обліку, ані немає розуміння щодо його встановлення, і люди від того страждають, бо вони отримують завищені рахунки за газ.
Будуть отримувати.
З 1 березня, березень вже настав.
Тоді може продовжити, знаєте, звернення, ну, хай буде звернення, да, ми проти закону не підемо, їх не заставимо працювати. Але тоді може допомагати людям, от є, от правильно говорили, що є бажаючі, може серед тих мешканців, які не мають лічильників, є бажаючі, які можуть встановити лічильник.
Так. Так.
Ну, одною з причин, чого вони не встановлюють, крім того, що ну, таке, як ми це, кожен береже свою копійку, крім того, ще є оця рутинність, оця робота, оцей бар'єр, оцей дозвільних документів, цього всього, плюс дороговизна проєктів. От цьому питанні вони, чесно говоря, не йдуть ніяку співпрацю, взагалі не йдуть.
Ну це треба, я ж з чого почав?
Може в цьому питанні їх до них звернутися, може так в тій площині.
Ну от, послухайте, я ж з цього почав, що перше, я б задав би питання саме газовому хазяйству, з якого порогу ви готові це зробити власним коштом, скільки треба процентів будинку. Тобто перше, це треба провести перемовини з цим газовим хазяйством на нормальній ноті, ну, в спокійній атмосфері, вийти на якесь зрозуміле рішення, компромісне, щоб вони пішли, теж зробили пару кроків назустріч, а не казали, що у нас є газовий кодекс і чхати ми на все хотіли. Це ненормальна позиція, це позиція неконструктивна.
Конструктивна позиція, що ви зробіть пару кроків назустріч, і ми зробимо пару кроків назустріч. От перше, це з ними домовитися, які кроки вони готові зробити, саме там, наприклад, зменшити вартість того ж там проектування, да? Або коли будинок дійде до 80% забезпечення засобів обліку, 20% встановити, да, поставити в план.
Ставте його в план.
І тоді буде про що з людьми ну, говорити. Буде що їм, що ми як депутати, що ми зробили. Ми про це домовились, ми про це домовились. Давайте рухатися в цьому напрямку.
Ну, тоді добре, тоді вже, може, якщо є в мене пропозиція, щоб ми тоді з нашою комісією обговоримо план взаємодії з управлінням газового господарства і тоді винесемо, якщо буде потреба, на всю депутатську на загал і
Ми ж ми не заперечуємо, да, щоб нам потім винесли.
Ну, надо ж, наверное, раньше выносить.
Ну, це звернення.
Вам, может, внеочередную комиссию собрать, чтобы побыстрее до сессии, потому что если вы будете тянуть, то
ну, до сесії, до цієї ми вже нічого не...
А чого?
идет время, платежки.
Ну, на завтра заплануйте, зв'яжіться з газовим. Да, вже з 1 березня люди платять, все вірно.
Конечно, это ж время идет.
Якщо ми затягнемо це до квітня, це вже люди 2 місяці заплатять, бо квітень він починається з 1 квітня, а не з 20-го, коли у нас сесія. Ну, нормальна пропозиція, підтримую. Що заважає зв'язатися з газовим хазяйством та навіть до них сходити?
Нічого не заважає.
Нічого не заважає. Для того, може, і не треба там ціла комісія. 2-3 ініціативні депутати. З нормальною, я ж кажу, конструктивною позицією. Бо ми, якщо ми прийдемо десь там репетувати, то що, ну на нас будуть дивитися. Треба сідати і казати, що ви готові, що ми можемо.
Добре.
Ви готові? Готові. Не готові, тоді ми виносимо на сесію і кажемо, що газове хазяйство взагалі не йде ні на які компроміси, нічого. І ми засуджуємо їхню діяльність і т.д. і т.п. І надсилаємо це їхньому керівництву. Якщо вони щось роблять, якісь кроки назустріч, то ми вже збираємося з людьми і говоримо, що певна робота проведена, давайте ви трохи загляньтесь, давайте отак робити. Може хтось там може, ми там трохи дешевші будуть проекти, там, десь там газові лічильники, може, це там за оптовою ціною можна купити. Я не знаю. Ну, які шукати виходи, ну, реальні виходи.
Ну, дивіться, тоді на що ми на сесію зараз, от сесія, на сесію ми якісь надії маємо в цьому питанні, ми що можемо рішення якісь підготувати, чи просто вивести до сесії?
Для того, щоб прийняти якесь рішення на сесії, треба зрозуміти позицію газового хазяйства, зрозуміти, конструктивна вона чи не конструктивна.
Но пока туда не сходим, ничего мы знать не будем.
Якщо вона конструктивна, то, можливо, на сесії ми можемо прийняти якесь рішення, там, надайте допомогу, зверніть увагу, там, або щось таке.
А, отакі рішення.
А якщо вона не конструктивна, то ми повинні приймати рішення з різкою критикою цієї позиції.
Зрозуміло.
Але для того, щоб, ну, прийняти рішення, спочатку цю позицію треба з'ясувати.
Зрозуміло. Ну добре, тоді я зараз постараюся з депутатами, ну, включу депутатів нашої комісії і постараємося Перемовини іменно по цьому будинку, іменно якраз у цьому критичному.
Перше, ну я перше б що зробив, би дізнався, скільки таких будинків взагалі по місту.
Перше. Угу.
Друге, дізнався б, скільки на них вже встановлено засобів обліку. Третє, де були проблеми. І якщо це зводиться до одного будинку, то розмовляти виключно по одному будинку.
Еще вопрос. Возможно, там, где уже установлены счетчики, посмотреть, какая сумма нараховывается людям, які без лічильника. И, возможно, эта сумма даже ниже, чем та, которую они платили раньше. И, может быть, это не есть проблема вообще.
Ну да, она один все равно показывает хозяйство свое.
Я зрозумів, може, дійсно це не є проблема. Я не знаю, чи вони зменшують, якщо від нижче встановлено.
Зменшують.
Зменшують?
Зменшують, да.
Ну, раніше нараховували без предмету обліку і скільки, а зараз є загальний
Подвійне, да. Да.
Угу.
цей лічильник.
Ну да.
Так, ну, в принципі, в мене всі питання. Дякую, я тоді займаюся.